Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Канада відправила до Європи танки Leopard 2A4, якими озброїть українських військових. В українському міністерстві оборони підтвердили, що танки вже на шляху до України. Оттава також надасть Україні велику кількість запасних частин та боєприпасів для танків. Міністр національної оборони Канади також підтвердила, що літак з танками вже вилетів. Канада передасть Україні у першій партії 4 основні бойові танки Leopard 2 зі своїх збройних сил. Таке зобов'язання поклало кінець суперечкам про те, чи буде Канада передавати Україні танки. Крім того, з Канади в Європу приїдуть інструктори для навчання українських екіпажів. При цьому глава оборонного відомства Канади залишила відкритою можливість відправки більшої кількості «Леопард» у майбутньому. У Міністерстві оборони Великої Британії повідомили, що українські військові швидко освоюють танки Challenger 2, як відзначили у дописі британські військові. Цього тижня танкісти Збройних сил України швидко освоїли управління могутнім Challenger 2. Підготовка українців на навчальному танку Challenger 2. У британському відомстві додали, що Велика Британія надає Україні танки Challenger 2, щоб допомогти їй захистити свою батьківщину та повернути територію. Challenger 2 є одним із найбільш важкоброньованих серед західних танків. Головне озброєння танка – його 120-мм гармата О-30А1. Попри те, що це уніфікований танковий калібр, сама гармата особлива. Вона нарізна та використовує неуніфіковані з НАТО боєприпаси роздільного заряджання. Challenger 2 потребує своїх боєприпасів як бронебійних підкаліберних, так і осколково-фугасних, включно з унікальними хеш-бронебійно-фугасними. Останні дозволяють ефективно стріляти по цілям на дальність до 8 кілометрів. Прем'єр-міністр Португалії заявив, що країна передасть Збройним силам України танки «Leopard 2». Наразі, за словами прем'єр-міністра, Португалія співпрацює з Німеччиною, щоб дозволити логістичну операцію з постачання запасних частин. Водночас, відповідаючи на запитання про найбільш ймовірний час, коли танки «Leopard 2» можуть бути відправлені до України, голова португальського уряду зазначив: рух, який відбувається в Європі, полягає в тому, щоб мати можливість мати всі ці засоби в наявності вже у найближчий місяць або два. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Пакет передбачає передачу критичних спроможностей протиповітряної оборони, а також броньовані машини піхоти та інше озброєння. До переліку допомоги зі складів Сполучених Штатів увійшли додаткові високоточні боєприпаси для реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», додаткові боєприпаси калібру 155 мм, 120-мм мінометні боєприпаси, 181 автомобіль із протимінним захистом, 250 комплектів «Джавелін», 2000 протитанкових ракет та протипіхотні боєприпаси «Клеймор». Крім того, в рамках нового пакета Вашингтон надасть, зокрема, дві системи протиповітряної оборони «Ховк», зенітні гармати та боєприпаси, системи для протидії дронам, 4 радари для повітряного спостереження і 20 протимінометних радарів, безпілотні системи «Пума» та високоточні ракети. Представник Пентагону Патрік Райдер розповів, що високоточні керовані ракети в пакеті для України – це бомби. Як він сказав, у новому пакеті ми надамо Україні бомби малого діаметра для наземного запуску. Це дає їм більшу дальність. Вони можуть уражати цілі на відстані 150 кілометрів. Українські танкісти розпочнуть тренування із танками «Leopard 2» у Польщі вже у найближчі дні, про це повідомив міністр оборони Польщі. Раніше прем'єр-міністр Польщі повідомляв, що Варшава готова передати Україні танки «Leopard 2». Варшава надасть 14 основних бойових танків «Leopard 2» німецького виробництва. Як сказав міністр оборони Польщі, найважливіше зараз – це розпочати тренування українських солдатів на цих танках. Такі тренування розпочнуться в Польщі буквально за декілька днів. Крім цього, у Польщі заявили, що готові передати Україні додатково 60 модернізованих танків. Також Польща активно веде перемовини для залучення інших країн до танкової коаліції донорів «Leopard 2», які нададуть Україні. Берлін і Стокгольм обговорюють новий пакет військової допомоги Україні. У його рамках Швеція поставить зенітні ракети та пускові установки системи протиповітряної оборони «Іріс-Т». Про це повідомляє Bloomberg. У матеріалі йдеться про те, що Німеччина попросила Швецію надати пускові установки, які сумісні з системою «Іріс-Т». Додаткові пускові установки необхідні для посилення протиповітряної оборони України. Видання зазначає, що ці переговори між двома країнами також можуть стосуватися відправлення більшої кількості зенітних ракет для систем «Іріс-Т», що передаються Україні. Також наголошується на тому, що Берлін дотримується планів щодо поставки у 2023 році Україні раніше анонсованих трьох систем ППО «Іріс-Т СЛМ» на додачу до першої системи, що надійшла в Україну в жовтні 2022 року. До нового пакету допомоги від Швеції для України входять неназвані системи протиповітряної оборони. Наразі сухопутні війська Швеції використовують мобільні ЗРК «Іріс-Т СЛС». Уряд Німеччини має намір схвалити передачу Україні танків «Леопард-1» із промислових запасів. Про це повідомляє німецька газета. Журналісти зазначають, що німецькі компанії можуть найближчим часом підготувати для відправки в Україну десятки танків «Леопард-1». Ця бронетехніка могла б посилити бойові спроможності Сил оборони України.
Раніше у німецькій компанії заявили, що на зберіганні в компанії є 110 танків «Leopard 1» та «Leopard 2». Нещодавно стало відомо, що у бельгійської приватної компанії намагаються викупити танки «Leopard 1» для України. На її складах, зокрема, зберігаються 50 танків «Leopard 1». В Україні визначилися із розташуванням навчально-випробувального центру з експлуатації безпілотників. У Міністерстві оборони України повідомили, що місце обирали спільно з інвесторами. Будівництво заводу і облаштування центру передбачає трансфер технологій та локалізацію виробництва. У центрі будуть обслуговувати, ремонтувати і навіть модернізувати техніку. Там же проводитимуть навчання персоналу, пов'язаного з експлуатацією безпілотників компанії «Байка». Уряд України прогнозує запуск і перший випуск продукції заводу з виробництва турецьких БПЛА в Україні у 2025 році. Планова сума інвестицій в будівництво заводу та центру для обслуговування, ремонту і модернізації БПЛА складе 95 мільйонів доларів. Турецька компанія зацікавлена у поглибленні співпраці з Україною, тому в майбутньому планує будувати низку таких центрів для обслуговування БПЛА в Україні. В Україні навчатимуть операторів безекіпажних морських апаратів, планують відкрити нову спеціалізацію під назвою «Застосування безекіпажних морських апаратів». Нагадуємо, що у листопаді 2022 року Україна почала кампанію зі збору коштів на закупівлю та створення флоту морських безпілотників. Планується зібрати кошти на 100 таких безпілотників. Вартість одного комплексу – 10 мільйонів гривень. Це розроблені в Україні багатофункціональні надводні дрони. Дрони можуть брати участь у дальній морській розвідці, спостереженні за береговою активністю, супроводі та підтримці традиційного флоту та нанесенні вогневих уражень по рухомих та нерухомих цілях. Операційний радіус дії дрону 400 км, бойове навантаження 200 кг, автономність 60 годин. Уряд запроваджує систему «Дельта» в силах оборони. Також уряд дозволив розмістити систему в хмарі поза межами України. Достатньо мати інтернет, авторизуватися і користуватися цифровою мапою. Система збирає дані з десятків джерел, розвідки безпілотників, знімків супутників, радіоперехоплень тощо. Систему постійно удосконалюють, з'являються нові функції, покращується інтерфейс, інтегруються нові джерела інформації. Загальна кількість користувачів не розголошується, але розробники запевняють, що вона росте з геометричною прогресією. Український завод виготовив на замовлення української компанії опорний однобалковий мостовий кран з вантажопідйомністю 5 тонн. Новий кран буде використовуватися на виробництві запірної арматури і транспортуватиме заготівки для механічної обробки.
Для безпечного керування крановим обладнанням і пересування заготівок встановлена система радіокерування. За допомогою цієї системи підвищується безпека виконання робіт. Оператор може знаходитись на відстані до 100 метрів від вантажу. Швидкість підйому опускання вантажу становить 4 метри на хвилину. Мостовий опорний кран було спроєктовано, виготовлено і змонтовано в стислі терміни в умовах існуючого виробництва. Монтажники виконали пусконалагоджувальні роботи, а по закінченню провели всі необхідні контрольні випробування з вантажем на статичні та динамічні навантаження. Уряд Японії виділив 170 мільйонів доларів на відновлення України. Кошти спрямують на реалізацію проєктів екстреного відновлення, зокрема відбудову критичної інфраструктури. Допомога передбачатиме надання японськими партнерами товарів та послуг, необхідних для відновлення. Рішення про підтримку фіналізують укладенням грантової угоди з Японським агентством міжнародного співробітництва. Зазначається, що беззаперечним пріоритетом на етапі відбудови є відновлення критичної інфраструктури, необхідної для забезпечення базових потреб громадян. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.